Скоро 16 число, і я більше все бачу цих іміджних інтерв'ю воїнів ЗСУ, які розказують, що ви, типу, підараси, ідіть служить. А чого ви, підараси, не розкажете про людей, які прийшли, які отслужили, які ранені, яких немає за що жити, в яких немає на операцію, які без рук, без ніг? Чому ви це не розкажете в своїх інтерв'ю? За що ці хлопці воювали? І як вони зараз живуть? На копійки, які платить держава. Тобто туди заганяємо всією країною, а назад, коли ти виходиш, то ти сам собі, сам за себе, сам маєш заробити, сам маєш зробити, сам маєш купити ліки. Але ж да, якщо ти не воюєш, то ти зрадник, я забуваю. Це ви забуваєте, що зрадники – це не ті, хто не воює, а ті, хто кидає, просто кидає людей.